Щодо безпекової ситуації, да, тільки один день тиші був на минулому тижні. На жаль, знову маємо обстріли по всій нашій області. Решту часу наш ворог гатив по нашій області, поцілив артилерію та дронові. Да. На жаль, ми маємо втрати. Пошкоджено десятки приватних будинків, господарські споруди. Під удар потрапили і комунальні наші підприємства. Інфраструктурний об'єкт також зазнав ураження і сонячні панелі одного з підприємств. Щодо інших подій в нашому регіоні, да, ми завершимо формування нашої мережі, єдиної мережі ЦНАПів Дніпропетровської області. На сьогодні радий звітувати, що відкрили ще декілька ЦНАПів в громадах з населенням менше 10 тисяч. Таким чином, мешканці громад Лихівської, Української, Слов'янської, Новолатівської, Брагинівської сільських територіальних громад, вони вже мають можливість відвідувати свої нові сучасні ЦНАПи, які відкрилися на території їх громад, що дуже приємно. На кінець року нам залишилося сформувати ще три ЦНАПи, які ми очікуємо відкриття найближчим часом. В Дніпрі також запрацював новий прозорий офіс, який надає на сьогодні близько 300 послуг. Кожен мешканець Дніпра може відвідати найсучасніше, прозоре, відкрите, красиве, світле приміщення, де на різних поверхах надаються різні послуги. Таким чином, в Дніпрі на одному з поверхів прозорого офісу надаються виключно всі соціальні послуги, інший поверх зайнятий новим сучасним ЦНАПом, який також надає послуги нашим захисникам і захисницям в проєкті «Я ветеран». Да? І нам дуже приємно, що саме Дніпро цей новий ЦНАП назвала «Я ветераном», який буде опікуватися виключно захисниками і захисницями в такому масштабному обсязі. Також приміщення ці в новому прозорому офісі, вони дуже зручні для людей, вони обладнані з усіма вимогами безбар'єрності для обслуговування людей з інвалідністю, є тактильні і контрастні плитки, позначки, пандуси, поручні, і завжди є на онлайн зв'язку онлайн-сурдоперекладач. Але загалом Дніпропетровська область налічує на сьогодні 232 точки доступу наших мешканців, громадян до адміністративних послуг в області. Також ми продовжуємо модернізувати наші ЦНАПи. І на сьогодні за допомогою проекту GIZ Перещепинська громада відкрила вже прийом громадян по новому набору послуг, саме призначеному по видачі паспортних послуг. І от ми якраз були на відкритті, да, і дуже було приємно бачити, як люди зацікавлені в отриманні цієї послуги і отримують їх. На сьогодні ми в нашій області маємо найбільшу кількість паспортних станцій серед всіх областей в Україні. Це 57 паспортних станцій мають наші територіальні громади. Ми майже повністю закриваємо потребу по тих територіях, де відсутні офіси Державної міграційної служби, і сподіваємося, що на наступний рік ми повністю закриємо цю потребу по нашій області. Також ми на сьогодні маємо 14 станцій SwiftPro, це для видачі водійських посвідчень, заміни техпаспортів, тобто всіх цих сервісних послуг, які пов'язані з сервісними центрами МВС. От. Загалом на сьогодні якби ми також отримали нову партію ноутбуків від нашого надійного міжнародного партнера КОР. 11 ноутбуків отримали Зеленодольська, Марганецька та Піщанська громада. Дякуємо їм за таку дуже важливу допомогу нашим обладнанням. Щодо чергових підсумків, нещодавно відбувся в Києві форум Digital Forum, який був присвячений розвитку сфери адміністративних послуг. Нам дуже приємно, що Дніпропетровщина повернулася з декількома відзнаками цього форуму. Ми отримали окрему відзнаку за наш проєкт «Адмінсервіс Я ветеран» як інноваційний найкращий проєкт по підтримці наших захисників та захисниць. Також окрему відзнаку отримав наш Криворозький центр міста Кривого Рогу в номінації «Драйвер інноваційних змін цифровий ЦНАП». То щиро радіємо, вітаємо наших колег з такою відзнакою. Щодо навчання, да, більше 50 наших адміністраторів нещодавно завершили навчання по такому дуже важливому тренінгу «Психологічна стресостійкість в надзвичайних ситуаціях». Його реалізацію допомогла нам організувати Всеукраїнська асоціація ЦНАПів. Ми сподіваємося на подальшу роботу і пропустимо всіх наших адміністраторів і інших територіальних громад через серію цих тренінгів. Наші фахівці навчилися запобігати професійному вигоранню, боротися зі стресом. На семінар також ми запросили адміністраторів з міста Лисичанськ, які базуються в місті Дніпро і надають послугу своїм мешканцям. Також ми продовжуємо наші освітні програми з компанією Єлантіс, да, і на сьогодні близько 500 осіб проходять навчання по трьох великих напрямках наших. Це проєктних менеджер для держслужбовців, це і кіберзахист для цифровізаторів, цифрових лідерів в громадах, це і IT-курси для наших початківців, ветеранів, захисників, захисниць, також наших ВПО, що перебувають в нашій області. У Дніпрі також у нас запрацював Центр інновацій та компетенцій «Кібердія», який дозволяє перепідготовувати захисників і захисниць для дуже важливих професій IT-адміністраторів та необхідних нам для нашої мережі ЦНАПів адміністраторів мережі ЦНАП. Тож ми просимо залучатися і підтримувати цей проєкт. Дніпропетровська ОВА посилює контроль та по своїм закупівлям. Працювати ефективніше тепер нам допоможе національна компанія «Йоконтрол», з якою ОВА підписала меморандум. Наші фахівці отримали повний доступ до їх онлайн-сервісів і тепер зможуть досконаліше перевіряти доброчесність фірм, які долучаються до всіх тендерів, що проводить облдержадміністрація.